Вітання усім, хто дивиться дзеркало науки о цій порі. 150 років тому народився вчений зі світовим ім'ям Володимир Вернацький, засновник і перший президент Української академії наук. Кілька дитячих років він провів у Харкові і цей період свого життя згадував як найщасливіший. Яким був Харків другої половини 19 сторіччя, чому до нашого міста переїхала сім'я Вернацьких із Санкт-Петербурга у столиці Російської імперії батько майбутнього академіка Іван Васильович, який сам був професором і викладав політикономію в університеті, та ще видавав журнал Економічний вісник». Він очолював політико-економічний відділ вільного економічного товариства. На одному із засідань з ним стався, як тоді писали дослідники удар. Так тоді називали інсульт. І після одужання професорові запропонували стати керуючим відділенням Держбанку у Харкові. Совсем наш город, гений, науки, Вернадський. І коли в своєму дівчині записав, що найдання моєї життя не представлялися наша життя в Харкові. то есть нашей миссии до всей их семьи. Ну, понятно, что семья была не бедная, возможности у нее были достаточно большие, в общем-то, и жизнь ребенка была окружена и заботой, и вниманием, конечно же, много заботились о его развитии, поэтому потом вспоминаю вот наш город, он и написал эти строки, которые весьма лестно звучат сегодня для а эти годы, 60-е, особенно после 69 -го года, когда к нам пришла железная дорога, Харьков начал быстро и бурно развиваться. Сюда стали подтягиваться капиталы, как отечественные, так и наземные. Почему? Ведь Харьков становился постепенно центром огромного Донецка, Криворожского, бассейна. Там, в украинской степи, возникают рудники и шахты. Там найдено железо, уголь, марганец, другие полезные ископаемые. Но это были рабочие поселки. Без воды, без света, без всяких удобств. Поэтому владельцы их предпочитали жить в более культурном городе, который расположен поблизости. А это был наш город, где был университет, где существовали другие заведения, театр, например, и так далее. В цих условиях Харків був би бы яким виконував роль у Треґерською для сього агромного района. Оце степного, для степного. Університетський центр імперії, яким був тоді Харків, що стояв і стоїть на перетині торговельних шляхів, вабив інтелігенцію та купців. Всі вони поспішали до міста, що бурхливо розвивалося. Любопытным моментом является то, что этот универсальный ученый, универсальный мозг, в общем-то, уже в детстве познакомился с некоторыми трудами, которые, как мне кажется сейчас, оказали на него влияние. Это работы такие реклю или некоторые другие о путешествиях, об исследованиях Земли. То есть молодой детский мозг, он Впитывал какие-то вот такие вот интересы, а как мы знаем, из педагогики, из психологии, І на самом ранньому тітці форміруються некоторые уже черти характера, будущие інтереси, которые закладують чим раніше, тим лучше. Десятирічним у 1873 році Володя Вернацький стає учнем першого класу Харківської чоловічої гімназії. Вона працювала саме в цьому будинку. Він не був шибеником, навпаки, зачитувався творами Тютчева. Один з віршів називався Молчання. Молчи, скривайся і таї, і чувства, і мічти свої. Заглиблений у пізнання навколишнього світу, Вернацький відкривав його у всій незбагненній красі. Корпус колишньої першої харківської чоловічої гімназії і зараз вражає довершеністю архітектурних форм колонадою, просторими класними кімнатами, де й нині навчаються студенти індустріально-педагогічного технікуму. Тут бережуть пам'ять про славетного вченого діє музей, у якому зібрано публікації та ілюстративні матеріали про життя і діяльність наших попередників. Всі э, знають, що це очень видаючася особистість, в истории науки нашей украинской и мировой. Поэтому все с большим вниманием следили за подготовкой, которую мы здесь проводили. А это очень большое дело, потому что у нас есть музей в техникуме. Часть экспозиции нашего музея как раз посвящена годам обучения Володи Вернадского в нашем техникуме и его научной деятельности и отражает Значення цього чоловіка як ученого з світовим іменем, що збереглося з позаминулого століття. Хранитель музею Олександр Миколаєвич Мельник крупинками збирав матеріали про перебування сім'ї Веренацьких у Харкові. Він дізнався, що дідові майбутнього вченого Василеві Івановичу був наданий дворянський титул за те, що той військовий лікар разом із Суворовим здійснив похід через Альпи. Саме тоді прізвище Вернацький змінилося на шляхетне вернацький. Я могу сказать, что в целом это здание, оно не претерпело каких-либо серьезных изменений, его архитектура, расположение помещений, такое же точно, как было в 19 веке, когда здесь учился Володя Вернадский. И все аудитории практически, они в таком же виде, какие были при его жизни, во время, когда он здесь занимался. И войдя в любое из этих помещений, можно представить, как он здесь находился, как занимался и жил полнокровной жизнью. А какие документы от есть у вашего распоряджения с тех часов? В экспозиции нашего музея есть фотографии Харькова того вида. Ну а что касается непосредственно истории нашей гимназии, то у нас есть очень оригинальный документ – квиток учня. Это очень интересный документ, в котором содержатся обязанности учащихся гимназии, правила поведения внутри помещения, на улице, при встрече с разными э, влиятельными лицами со старшими, как общаться, как себя вести, то есть это такой небольшой кодекс поведения, который должны были придерживаться все учащиеся гимназии, в том числе и Володя Вернос. Ученикам гимназии, безусловно, и строжайше воспрещается посещать оперетки, фарсы, маскарады, клубы, танцклассы, трактиры, кофейни, рестораны, бильярдные, пивные и другие места, посещение коих признано опасным или неприличным со стороны ближайшего их начальства. И еще такое воспрещается ученикам употреблять крепкие напитки и курить табак. Очень актуальное для сегодняшнего времени. Ми доражимо цим експонатом. Він знаходиться в експозиції нашого музею. І в технікумі, і у бібліотеках Харкова відбулися пам'ятні читання про життя і діяльність академіка Володимира Вернацького, чий науковий подвиг визнано в усьому світі. Очень важно знание, мировоззрение, философии ученого. Ну, конечно, за то время, пока здесь обучаются наши студенты, трудно этому всему обучить. И тем не менее, все студенты, которые поступают в наш техникум, с ними проводят экскурсии, проводится экскурсия в нашем музее. Знакомим их с биографией академика Вернадского. По ряду дисциплин, которые изучаются в нашем техникуме, есть предметные кружки, на которых изучается биография академика, а также основы его мировоззрения, его философских взглядов. И жизнь показывает, что наши выпускники затем в своей практической деятельности используют вот те знания об академике Вернадском, которые мы им здесь даем. Дослідники біографії і наукової творчості Володимира Вернацького пишуть, що саме у Харкові Володя познайомився з дядьком Євграфом Максимовичем Короленком, і той зумів прищепити юному племінникові інтерес до астрономії. Пізніше Вернацький писав про це зворушливо в листі до дружини. Вспоминаются мне темные зимние звездные вечера. Перед сном он любил гулять, и я, когда мог, всегда ходил с ним. Я любил всегда небо, звезды, особенно Млечный Путь, поражал меня. И в эти вечера я любил слушать, когда он мне о них рассказывал. Такое огромное влияние эти простые рассказы имели на меня, что мне кажется, что я и ныне не свободен от них.